Мама Зої з Донею Кетті вирішили пообідати. Тож допоможемо їм приготувати бутербродики. Велику котлетку мамі, маленьку доні. Чи теж мамі? Доні, звичайно. Помідорки. Велику на мамин бутерброд, маленьку доні. Огірочки. Великий доні, бо вона його любить? Ні. Великий на великий бутерброд, маленький на маленький. Цибулька. Великий шматочок піде матусі, маленький доні. І нарешті ще шматочок булочки великої і маленької. Ммм, смакота! Котики задоволені. Підписуйтесь на наш канал і дивіться ще багато цікавих відео.